Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти про найкращий спосіб збирати прополіс, на мою думку. Я вже багато що перепробував. Зараз покажу. От бачите кусочок. От. Це з одного лежака. Вон синього. Значить, найкращий спосіб збирати прополіс. Я пробував сітки ложити, теж непогано, вони запрополісовують. У мене така чорна сітка, хто бачив на каналі, вона йде у мене на дно вулика. То я ложив зверху на рамки, ну в принципі нормально її прополісують, але все одно результат не той. Поки його дістанеш, заморозиш, все. А оце, в общем, саме життя підказало. Я вже збираю з цього лежака раз десятий, напевно, за один раз по такому шарику, як пів кулака. Значить, найкраще збирати прополіс, на мою думку, це в лежаку і під плівкою. Дивіться. Дивіться. Зараз я трошки диману. Ви бачите, що робиться? Може, він не такий супер чистий, але це прополіс. На настойку він дуже добре згодиться. І іменно під плівкою, бо під мішком, я пробував мішок, то під мішком сохне. А під плівкою завжди він лишається м'якенький, і стамескою, коли проходиш, можна навіть взяти шпательок, будівничий шпательок буде краще, бо стамеска вузенька. І збирати шпательком. От, плівка має бути груба, десь як теплична плівка, і зверху обов'язково одіялко, щоб дуже плотно, дуже плотно прилягала клійоночка. Клійонка має бути м'ягенька, во, точно, м'ягенька вона має бути. Я брав на другі вулики плівку тепличну, але ту тонку. Тепличну, але не саму грубшу, таку тоненьку. Вона крепка і вона лягає гарненько, і зверху одіялко. І все, мати таких 100 лежаків, і кожні 3 дня можна приходити, 3-4 дня можна приходити і збирати по такій кульці прополісу. Зараз я зберу з цього вулика, щищу і покажу вам, скільки вийде. Бачите, там, де одіялко не прилягало, там вони вже воск тянуть. А там, де близенько, то прополіс. Зараз я щищу та й покажу. Дивіться, яка краса. Повний вулик бджіл. Як мені це в лежаках подобається. Повний, всі вулички зайняті. Всі. Прекрасно. Бачите. О.
І тут. Хороший лежак вулик. Дуже, тільки в нас слабкі взятки, вони не заносять рамки доверху. Так, щищаю. Так. Ну, от такий кусочок получився. Хороший, рижий такий прополіс. Там, де був з воском, я от полишав, багато полишав, бачите, там трошки є воску. Я зараз просто це все почищаю і все. В своїх рогатих вуликах я теж так збираю, але там 8 тільки рамок. А тут я трошки запустив, це треба, вони вже наростили, це треба постійно слідкувати. І вже тут навіть начав підсихати прополіс. Вже йдеш стамескою, він трошки іноді просипається всередину вулика. То треба слідкувати, кожні 3-4 дня знімати, і тоді він буде м'якенький, прям рідкий почти. Він дуже хорошо ліпне до стамески. І дуже хорошо тоненьким слоєм. Краще зібрати частіше тоненьким слоєм, чим чекати, поки вони вже наростять. Вони нарощують і продавлюють плівку наверх. Хто знає, в мене в основному рогаті вулики, але там теж, там погано, що там в мене нема там клійонки і зверху нема холстика. То вони видавлюють її дуже наверх і нарощують воском. А отак от такий от кусочок от, за один раз збирається легко. Я вже не раз до цього лежака підходжу. Я взагалі рідко сюди на цей точок заїжджаю. Але коли заїжджаю, завжди з задоволенням збираю собі такий шарик прополіса. Ну все. Всім гарного дня, до побачення.